П'ятеро футболістів в штрафному майданчику, плюс неподалік Алан Патрік. Навісна передача в центр, небезпечно! Порожні ворота, але не вдалося пробити. Удар і м'яч у сітці! один нуль на користь донецького Шахтаря. Алан Патрік відзначається на сорок п'ятій плюс третій хвилині. Образом. Центр навісна передача, удар! один один! Кияни забивають, Микита Бурда відзначається забитим м'ячем. Зараз прогавили одного із найнебезпечніших футболістів киян під час стандарту. Швілі, але не побачив його Шепелєв і не віддав. Читалася передача якраз на Цитаїшвілі. Навіс на дальню стійку, небезпечно може бути. Удар по воротах, два один! Кияни забивають протягом трьох хвилин. Денис Гармаш відзначається у воротах донецького Шахтаря.